На лаві підсудних 21-річний Артемій Рябчук, боєць Нацгвардії родом з Одещини. За даними слідства, це він рік тому зчинив криваву стрілянину на Південмаші. З автомата Калашникова вбив п'ятеро людей, ще стільки ж поранив. Озброєний втік з підприємства й переховувався в іншій частині міста. Затримати його вдалося за 7 годин.
Лежать! Ноги на спину! Ноги на руки, руки! Руки за спину! За спину!
Сьогодні Рябчуку вперше зачитали обвинувальний акт. На це пішло зо півгодини.
Здійснив не менше п'яти пострілів у солдата Левківського у зв'язку з виконанням ним службового обов'язку, заподіявши останньому тяжкі тілесні ушкодження, від яких настала його смерть, а саме у виді численних переломів кісток, склепіння та основи черепа, двох вогнепальних кульових проникаючих наскрізних ран на передній поверхні грудної клітини.
Рябчука звинувачують одразу за декількома тяжкими статтями: масове вбивство, викрадення зброї та дезертирство. Хлопець провину не визнає.
За третю 406 визнаєте, не визнаєте, частково визнаєте?
І це попри те, що одразу після затримання рік тому Рябчук зізнався поліцейським у скоєному.
Я знал, что ИТЗО, операторша, связывается с частью каждые 30 минут.
ИТЗО это что?
Я, чтобы она не доложила, пальнул по ней.
До Рябчука і низка цивільних позовів про компенсацію моральної шкоди родичам загиблих, а також витрат на лікування потерпілих. Він все заперечує.
Щодо лікування Мачули.
Ні.
Такий самий позов в інтересах тієї ж лікарні щодо Гуліда.
Ні.
Намесника.
Ні.
Адвокати позицію Рябчука не пояснюють.
Ми свою версію подій і свою тактику будемо доказувати в процесі судового розгляду.
Також на сьогоднішньому засіданні визначили порядок допиту свідків та потерпілих. Розгляд справи прискориться вже на найближчих засіданнях, каже прокурор.
Зі сторони захисту будь-яких затягувань в скобках немає. Були певні моменти щодо відібрання від одної з потерпілих, яка, знову ж таки, повторюсь, перебуває на окупованій території, відібрання від неї відповідної заяви. Це були, ну, деякі організаційні моменти, із-за яких було відкладення судових засідань.
Віта – сестра загиблої Віри Лебединець. Жінка загинула від пострілу, бо відмовилася випускати озброєного стрілка із заводу. Сподівається на якнайшвидше покарання.
Повинно щось вирішитись, бо вже рік і нічого, ну, немає. Винуватець повинен відповісти за свої діяння.
Наступне засідання призначено на 24 лютого. Рябчуку загрожує довічне ув'язнення. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.